Всім доброго дня. У нас знов дощ прийшов, тільки підсохло, знов дощ прийшов. Знов намочило нам тут все. Ну таке. Ой, а я що, йду? Покажу вам новини. Дивіться, лишилася одна сім'я. Гусаки чотири гусочки. А отого світлого гусака і його сіру гусочку я продала. Ось. Чому так? Тому що я так і планувала, мені треба було подивитися, як вони поділяться на сім'ї. Та гусочка, що була із тим гусаком біленька, вона зараз тут. Цей гусак її прийняв, ну я не бачила, щоб він її ображав якось чи ще щось, і вона з ними нормально була, а ота сіра з ними не вживалася, і той гусак не вживався. То я так собі подумала, що я так і планувала, що я зразу казала у відео, може хто бачив, що я е, сім'ю, яка поділиться, е, одну лишу собі, а іншу продам. Так і сталося. Так що ось така в мене тут тепер сім'я. Шипляй. Тепер все. Тепер він в нього гарем. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Ось. Потім, як у нас уже дощі пройдуть, то планую, щоб гуси в мене жили в цьому вольєрі тут, коли вже не буде мочити їм зверху. А ці два вольєри в мене ж для каченят зазвичай. Ну, це вже коли там ті каченята будуть. Дасть Бог, може, колись будуть. Диви, качка он сидить і їсть того мотузка. Вже ж так підсохло, да? І знов поналивало. Та. Ну, добре, що хоч недовго той дощ був. Давайте зайдемо до бентамок. Ти не забирала сьогодні яєць? Щось бентамки не хочуть нестися. Нема, диви, ні одного нема. Ах, ви ж бандитки малі. А де яйця, га? Нема яєць. Нема, мама, яєць. А він там дирочку виглядає. Він там кожен день виглядає. <laughs> Я вже не перший раз його там бачу. Коротше, Кохінхін стоїть і контролює. Дірку собі прогризли там в тканині. І він цілий день отак може стояти і сюди дивитися. Ну а що, а де йому дивитися ще? У них же ж там, е, туди вони не хочуть виходити, бо там ж болото. Вони або отак сидять отут. Ну як, у них вигул є, але вони туди не хочуть дуже йти. Я ж забрала одне сьогодні. Ну, два. Ну да, похолодало, їм не подобається це діло. О, так у них їсти немає, їм треба щось їсти дати. Треба їм. То, а, це ж він, напевно, і випрошує. <laughs> <laughs> Ой, <coughs> комедія з ними. Індичка, а що ти випрошуєш? Я не, не можу. Іди давай сідай, диви. Тоже щось випрошує. Їсти хоче? Там де вона пішла вже, все, хватить їсти. Бородатий, давай йди он до сарай, га? Дай, да, бідні ж не їли сьогодні. Іди туди заходь, бігом, бандит. Зараз я сюди зайду. Тільки хочу оце зробити. Так. Ага, тут ще попробуй зайди. Так. Там нічого нема, йди. Голошийка, ну ти ж тут не будеш спати все одно. Ну вилазь. Давай, боже. Ну вилазь. Так, молодець. Все, вилазь. Все, отак. Нема яйок. Ця курка знов то сидить, то не сидить. То вона е, квочка, то вона не квочка, вдень гуляє. Коротше, не знаю, підсипати її чи ні, поки, поки що я не зрозуміла. Вже як вдень не буде виходити, то тоді вже буду підсипати. Так, е, що ще з новин? Тут болото, качки їсти он просять, дивіться, стоять. Зараз даю вам, цим на вечір я завжди даю. Квочки яйця просвітила. Значить, е, е, вчора просвічувала. І, значить, викинула два яйця від своїх курей е, неоплідних. І два яйця викинула, два, напевне, чи три? Два, два. І два яйця викинула е, від тієї жінки, що я привезла. То під нею зараз п'ятнадцять штук. Нехай гріє моя зайка. Завтра в неї е, кожен день знімаю її з яєць обов'язково, все по плану, так як я завжди е, доглядаю за своїми насідками, так само я і роблю з цією курочкою. Закриваю її, щоб її ніхто не чіпав, не безпокоїв. Так, а качки, напевне, хочуть побігати. Що ж вони зараз побігають в тому болоті? Ой, не знаю. Це болото мене вже так дістало, що це... Дивіться, який город, блін. Капець. Зараз, давайте щось їм сипнем. І кохінхінам треба занести. Давайте кохінхінам спочатку занесемо гранулу разом із цим, з пшеничкою. Кукурузку я кохінхінам не даю зараз, того що вони склонні до... Ой, цим треба, давайте цим ще зразу засипемо. Склонні до ожиріння, тому я їм не даю. Вже треба в цьому році купувати нову таку кормушку для господарства, бо воно вже прохудилося все.
Поламалося. На два сезони, по-моєму, вистачило мені цих кормушок. Давайте, напевне, качкам зразу занесемо, то довго чекати їм. Ось. Так що я думаю, що в мене буде тихіше тепер на господарстві через те, що... Нате, їжте. Фу, тут так воняє вже. Коли вже закінчиться ця мразота, ця дощова, я не знаю. <clears throat> Тихіше через те, що вже буде один гусак. Вже вони не будуть з тим гусаком перекрикуватися, а то вони сидять в сусідніх вольєрах, ну через вольєр, і чують один одного, один починає кричати, а другий підтримує і починає свою пісню додавати. І якщо чесно, цей крик мене, ну так, конкретно вже напряг. Я вже чекала, коли вони поділяться, виставила оголошення. Ну і, слава Богу, приїхала. До речі, моя глядачка, дякую їй, передаю вам привіт, якщо дивитесь це відео, і забрала. Гарний гусачок. Це ж, до речі, того гусачка я спочатку привезла, щоб собі на господарство. Ну, я ж його взяла і взяла три гусачки. О, о, дивіться, дивіться. Кохінхін поліз на курочку. Все, зробив діло. Їжте, їжте. Е, і я ж планувала його собі залишати і трьох гусочок, але ж вийшло так, що він полюбив оту свою сіру, і біла з ним була, а оту рябеньку він не полюбив. І я тоді вирішила взяти ще одну сім'ю гусей і подивитися, як вони поділяться. І я так і планувала, що я буду продавати іншу сім'ю після того, як побачу, як вони поділяться. І так і сталося. Я виставила на продаж. І приїхала, людина забрала, в неї є свої дві гусочки, і їй треба був гусачок. Але я кажу, що без гусочки гусачка я не продам, тому що вони створили вже сім'ю, і гусочка буде просто журитися без нього. І цей гусак уже ту гусочку не прийме, тому що він її вже не любив. Цей, що в мене лишився, ось, він її вже відганяв. А білу він не чіпає. Тобто біла йому підходить. Ось. Ну, так і сталося і людині добре. І мені добре, тому що я так і планувала. Ось. Так що, друзі, таке в мене сьогодні відео. Так я вирішила і так і сталося. Ну, тепер е, залишається надіятися, щоб все було добре, щоб ми були живі, здорові, птиця була жива, здорова, щоб воно плодилося і в нас, і у, на, і у вас.
Ось, зараз даю ось ну, бараболю кроликам буду розносити. Так що якось у нас ось отак. Вже на днях, може завтра, не знаю, побачу. Треба вставати та робити гранулу кролям. Я ще не придбала премікс кролячий. Може робити знов без премікса, я це думаю, просто із зернових зробити, плюс соняшникова макуха. Десь зробити таку гранулу кроликам. Бо я вже робила, вони в мене оце, цей, до речі, цю зиму. Бо в мене премікс для кроликів закінчився восени. І я робила цю зиму вже без премікса. Їдять так само. Ну, премікс – це така штука, там вітаміни, амінокислоти туди входять в премікс. Деякі люди по незнанню називають це хімією. Ось, але це така складова, яка допомагає засвоюватися ну, організму тварини того самого корму, того самого зерна і всього іншого. І на, ну, якщо додаєш премікс в комбікорм, то птиця значно стає крепша і швидше росте. Ось. І тоді все добре. Ну, але без премікса так само можна, просто може буде просто повільніше рости. Тому я не знаю, чи буду я замовляти кролячий премікс чи ні. Для курчаток я вже взяла премікс, вирішила не брати великий мішок, тому що я не знаю, що воно там далі буде. Взяла по кілограму одновідсотковий премікс. І для майбутніх курчаток, каченяток буду домішувати у гранулу. То думаю, що курчатам він більше треба, а кролям, напевно, буду робити без премікса. Ну, коротше, не знаю. Да, кроляка? Вже завтра буду чистити у кроликів. Це треба забрати. Ну, це так планую. Трошки наче підтягнула воду болото. І буду, напевне, їм вичищати. Хоча дуже не люблю чистити кролятники, коли мокро, сиро. Ці бактерії, все не знаю, що робити. Коротше, хоча б у малих може почистити. Цей, до речі, кролик уже наче почав вчитися їсти бараболю, а то він щось зовсім не, лю... не хотів бараболю. Вже дивлюся, наче виїдає. Воно малий такий, бачите? Ось. Ну, а ці чекають ось. Кроленята малі дуже люблять бараболю. Ну так, наче святий спокій. Ніхто не верещить.
Там далі будемо бачити. Глянути, подивитися, чи яйця нема, може вже знесли. А ті, що тут наробили? Мала свинота. Оті така мала свинота. Набібкали трохи, да? На тебе. Трохи гранулки зверху. Водички ще принесу їм. Ну все, друзі, таке в мене сьогодні відео. Трошки новин. Пояснюю ситуацію. Всім пока-пока.